Одеса – місто незвичайне. Зі своєю атмосферою тут на кожному кроці сюрпризи. От, наприклад, оцей стілець. Ну що він тут робить? Просто дивіться, тротуар, стілець. Виявляється, так якийсь запопадливий одесит забронював собі місце для паркування машини. Просто взяв і виніс з квартири стілець. Легкий та веселий характер міста тут відчувається скрізь. І з ним вже понад 10 років ознайомиться та уживається журналіст та ведучий Олександр Кулик. Свого часу він переїхав сюди із Кривого Рогу. Каже, щоб пізнати Одесу, треба не тільки на Привоз та 7 кілометр сходити, але й проїхатись у громадському транспорті.
Давай проедемся в 168-й маршрутке. Эту маршрутку называют обзорной экскурсией по городу всего за 5 гривен. Она действительно объезжает огромный кусок территории города Одесса. И, в принципе, те, кому скучно, могут легко в нее сесть, заплатить 5 гривен и насладиться видами.
У громадському транспорті одесити швидко вирізняють приїжджих.
Если ты приезжий, то ты, войдя в маршрутку, сразу же пойдешь относить 5 гривен за проезд.
Ага.
И тебе сразу скажут, что ты приезжий, потому что в Одессе всегда в маршрутках платят при выходе.
До того ж, тут замало сказати «зупиніть, будь ласка». Разом із грошима водію треба передати максимальну кількість інформації.
Извините, а можете передать за проезд, пожалуйста, на Толбухина 3 заднюю?
Що означає, три людини вийдуть на зупинці Толбухіно, для цього відчиніть, будь ласка, задні двері. Ця маршрутка, до речі, стає на зупинці, яка тепер стала житлом.
Остановка, которая здесь находится за забором, это остановка. Вот она, вот можешь посмотреть. Видишь, крыша.
Словом, була собі зупинка, та хтось її облюбував, як житло. Огородив парканом, і тепер ця зупинка у приватному дворі. У Одесі є вулиця, яку недолюблюють багато приїжджих. Очень сложно запомнить, а потом выговорить. Люстдорфская дорога. <laughs> Что за Люстдорфская дорога?
Ну, Люстдорфская,
Люстдорфская дорога.
рекомендую, можно речевой аппарат разминать, да.
Колись тут було німецьке селище Люстдорф, з німецької «веселе село». Тому й дорога так складно називається. Однак самі одесити її дуже люблять і навіть складають про неї анекдоти.
Как говорят в Одессе, здесь с одной стороны сидят, а с другой лежат. Как ты думаешь, что это? Это означает, что с одной стороны улицы находится тюрьма, где сидят, а с другой стороны улицы находится одно из кладбищ, старинных кладбищ Одессы, на котором, соответственно, лежат.
Одесити дуже цілеспрямовані. Якщо треба, то вони коня, може, й не зупинять, але пригальмовувати громадський транспорт біля своїх будинків змусять. Бачите, цей трамвай йде дуже-дуже повільно. Чому? Тому що в одному з цих будинків живе баба Люба.
Яка поскаржилась місцевій владі на те, що трамваї, які проходять тут на швидкості, через них в неї вдома падає штукатурка. Місцева влада відшкодувала їй ремонт і зобов'язала місцеві трамваї їхати тут отак от повільно. Баба Люба і на цьому не зупинилась. Вона весь час сиділа у своєму дворі і фіксувала, який трамвай, коли проходить і чи він пригальмував. А потім скаржилась, якщо ні. Тут навіть встановили знак не більше 10 кілометрів на годину. Такими трамваями можна легко доїхати із центра міста до моря. І навіть якщо ви тут у некурортний сезон, гріх із ним не зустрітись. Скільки ми з тобою не бачились, га? З осені, з осені. Віталік, а ну за 50 гривень скупаєшся? Вона непередбачувана і загадкова. Її обожнюють місцеві і називають лагідно мамою. Це перлина біля Чорного моря, у якій вам продадуть все і весело розказуватимуть не про щось, а за все. Це Одеса, прекрасна у будь-який сезон.